Кваліфікована допомога та реабілітація для потребуючих. Вже понад дев'яносто років у Львові працює протезне підприємство. Воно надає послуги інвалідам п'яти областей західного регіону. Лише за минулий рік кваліфіковану допомогу отримали кілька десятків тисяч людей. Окрім того, підприємство бере активну участь у соціальних програмах ініціатив президента.
І виготовлення, і реабілітація. Львівське казенне протезне підприємство становить собою цілий комплекс. Спеціалізується на виробництві візків, ортопедичного взуття, протезно-ортопедичних виробів та має у структурі медичний відділ. Там пацієнтам надають допомогу, починаючи від підбору необхідного протезу, коляски і до повного курсу реабілітації.
Людину, яку вперше ставимо на протез, це досить така кропітка і складна робота. Ми всім рекомендуємо лягати до нас в стаціонар на два тижні, на три тижні, в залежності від складності. І робимо спочатку тренувальний протез, надаємо первинні навики користування цим протезом.
Одночасно в стаціонарі перебувають двадцять чотири пацієнти. Для них створені комфортні умови як для лікування, відпочинку, так і для занять. У Степана Павлишина саме тренування, вчиться ходити на своїй новій нозі. Чоловік в стаціонарі лише чотири дні, однак каже, вже є позитивні зрушення. Адже до реабілітації тут підходять комплексно.
Спочатку в фізкабінеті, там гріють лампою, масажі, десь триває годину. Потім тут по, по півтора до двох годин, значить, на тих вчать ходити. Ну, після обіду то вже можна самому трошки піти позайматися.
Окрім основної продукції, на підприємстві можна придбати і супутні спеціалізовані вироби.
Шведські стінки, палиці, милиці, ходунки для людей глухонімих були мобільні телефони, це засоби спілкування для них, для незрячих годинники.
Загалом львівське протезне підприємство, окрім основного заводу у Львові, має п'ять філій в західному регіоні, забезпечує спецпродукцією всю Україну та постійно працює над розширенням ринку збуту.
Є сьогодні пропозиція налагодити тут виробництво і постачати на європейський ринок достойну продукцію. І це було б ну, дуже високий рівень нашого виробництва на Львівщині.
Любов Ступчук, Андрій Сладков. Новини.